Підсумки п'ятниці у викладі репортерів «Вікон». Добрий вечір. Схоже, Росія зважилася на неприховане вторгнення в Україну. Вночі проти сьогодні перед очима журналістів до Луганщини з Росії заїхала велика колона військової бронетехніки. Факт уже підтвердили в НАТО. Кажуть про понад 20 одиниць. Німеччина зажадала від Росії роз'яснень. Британія вимагає розвернути військо назад. А Литва шокувала даними власних джерел про вторгнення 70 панцерників. Що насправді сталося? Питаємо в Олексія Сімакова із зони антитерористичної операції. Олексію, що тобі вдалося дізнатися про нічне вторгнення?
Вітаю, Володю. Так, справді, російська бронетехніка таки потрапила на територію України. Ще від учора її бачили на українському кордоні. Начебто вона супроводжувала гуманітарку. Одначе зупинитися на ночівлю поблизу російського Донецька вона не захотіла і посунула на Україну. Вже на ранок з'явилося підтвердження того, що чужоземні БТР і вантажівки таки перетнули державну межу на Луганщині. Ось ці світлини зробили наші закордонні колеги поблизу Ізвариного. Як видно, в колоні бронетехніки кілька десятків БМП, військові машини піхоти, військові вантажівки, які тягнуть за собою артилерію. Уперше західні медіа стали свідками буденного російського вторгнення. Ось що написав журналіст британської газети «Гардіан».
Щойно я бачив, як колона БТРів і військових автомобілів з офіційними російськими номерами перетнула кордон України.
У штабі АТО підтверджують вторгнення російської колони на територію України. Там зазначають, що частину цієї колони вже знищили, а іншу решту обіцяють скоро добити.
Знищено більш ніж половина техніки. Кількість точно я зараз сказати не можу, працюють експерти наші. Коли вони там попрацюють, ми будемо знати і кількість техніки, і будемо знати, що це за техніка. Решта колони, яка не була знищена, незабаром буде знищена.
Олексію, додам, ще вдень інформацію про знищення частини колони підтвердив президент. Про це Петро Порошенко заявив прем'єр-міністру Британії у телефонній розмові. Водночас щойно Інтерфакс поширив заяву російської Міноборони. Кажуть, я процитую, ніякої російської військової колони, яка начебто перетнула російсько-український кордон, ні вночі, ні вдень не існує. Такі заяви спираються на фантазії, а точніше на припущення журналістів. Кінець цитати. Ось така заява. Ну а що сталося з гуманітарною колоною перефарбованих вантажівок? Її існування Кремль начебто ще не заперечував. Де вона і що з нею?
Гуманітарна колона зараз перебуває поблизу Кам'янська-Шахтинського. Туди зранку прибули півсотні українських митників та прикордонників разом із представниками ОБСЄ. Але перевірка російського вантажу може суттєво затягнутися, оскільки митники кажуть, що не можуть почати оформлювати гуманітарку, поки документи на неї не прийняв Червоний Хрест.
Зараз наші співробітники і прикордонники знаходяться на російській частині пункту пропуску.
З 10 годин сьогоднішнього дня вони готові до здійснення всіх необхідних митних процедур. На жаль, поки що відсутня інформація з боку Червоного Хреста, його відділення в Україні щодо отримання партії гуманітарної допомоги.
В представництві Червоного Хреста підтверджують, що жодних документів від Росії на гуманітарку там не отримували, а без цього вантаж оглядати не можуть.
В СМИ прошли заявления о том, что были проверки данных грузовиков. Международный комитет Красного Креста в данной группе, которая осматривала эти грузовики, не принимал участие.
Ну і Червоний Хрест висуває свої умови, за яких вантаж з Росії таки потрапить на Україну.
The convoy which left Moscow had approximately 2-3 people on each truck.
Колона, що вирушила з Підмосков'я, на кожній вантажівці має приблизно по двоє-троє людей.
It's a lot of people.
Загалом це дуже багато.
The agreement between the Russian Federation and Ukraine foresees that only the driver comes into Ukraine.
Україні і Росії вдалося домовитися, що український кордон перетне лише один водій. Російських супровідників замінять люди з Червоного Хреста. Ми плануємо розвантажити все в Луганську, після чого всі вантажівки повернуться до Росії.
The one driver, the accompanying person, they stay behind in Russia and they are replaced by ICRC.
І головне питання, невирішене питання безпеки перевезення вантажу. У Червоному Хресті заявили, що через це, власне, операцію можуть скасувати будь-якої миті.
I hope that nothing is going to go wrong, but I know as well that in such a tricky situation, and that's not exclusively here, that in most places where the ICRC is working, to have 100% security is not realistic.
Я сподіваюся, що все буде добре, я стукаю по дереву, але ми розуміємо, що отримати 100% гарантії – це нереально. Саме тому ми намагаємося отримати гарантії безпеки від усіх сторін. Саме тому це і є завданням російської і української сторони вирішити, якою саме дорогою піде конвой.
Усім журналістам, які прибули супроводжувати російську гуманітарку, сьогодні показово відкривали контейнери, аби переконати, що росіяни нічого забороненого не перевозять. В автівках вони побачили ліки, питну воду, спальні мішки та харчі.
Везу сгущенное молоко, 10 палетов, получается 707 тонн 920 килограмм. По весу автомобиль 20 тонн.
Але, як з'ясувалося, не всі авто забито російським крамом. Багато з тих, які вдалося оглянути, практично напівпорожні. Ось такі світлини вдалося зробити нашим закордонним колегам. На них видно, мішки в вантажівках ледве закривають дно. Коробки займають чи не третину напівпричепа. Не відкидають, що деякі автівки взагалі порожні. Ну і додам, що за кілька днів шляху автоколона дивним чином схудла. Замість анонсованих 280 фур до Кам'янська-Шахтинського дісталося лише 262. Де подівалися і в якому напрямку зникли ще 18 фур, наразі ніхто сказати не може. Володю.
Дякую, Олексію. Тим часом з українських